Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену одному з найстаровинніших міст України. Це місту Лохвиця. Присвячена вона стародавньому місту з багатою історією, розташованому в Полтавській області на річці Лохвиці, яке вперше згадується в історичних джерелах під 1320 роком, як давньоруське селище у Переяславській землі. У середині 17 століття місто одержало магдебурзьке право і герб. Під час національно-визвольної боротьби українського народу Лохвицька козацька сотня у складі війська Богдана Хмельницького брала участь у багатьох битвах. Монета була введена Національним банком України 27 серпня 2020 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм і тираж 35 тисяч штук. Так, а ну, розпочнемо розгляд монети з аверсу. Да? Приблизити я можу? Не хочу приближатись. Так, значить, аверс. Зараз ми її відкриємо, хвилиночку. Так, ось такий монети аверс. Зараз, зараз, зараз. Ось так будемо, да, розглядати. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України. Так краще, мабуть, буде видно. Тризуб, під яким рік карбування монети 2020. У квадраті на дзеркальному тлі зображено герб міста, який відображається у воді. Та вертикальні написи «Україна» ліворуч від герба, номінал 5 гривень, праворуч від герба. Ось так буде світліше, так, 5 гривень. І навколо квадрата декоративний орнамент. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України під написом «Україна». Ось такий аверс. Перейдемо до реверсу. <clears throat> Так, і розглядаємо реверс. Зараз візьмемо гарний фокус.
Ось такий, друзі, реверс, на якому зображено на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено композицію, що складається з пам'яток архітектури міста Лохвиця. Вгорі праворуч стилізований дуб та рослини, що символізують мальовничу природу. Написи «Лохвиця» під рослинами, 700 років праворуч від будівлі дзвіниці, перша писемна згадка унизу півколом. Ось такий, друзі, реверс монети. І на замовлення міської ради міста Лохвиця частина тиражу монет була виготовлена в спеціальному блістері. Ось такій є сувенірній упаковці. Тираж, здається, там чи 500, чи 1000 штук, я не пам'ятаю. Це не так важливо. Головне, що я вам його покажу. І він дуже гарний. Гарний, інформативний такий і рідко зустрічається. Ось такий перша палітурка, перша сторінка буклету. Далі ось тут ще така штучка в мене є. Ось тут є історична довідка. Давайте, з вашого дозволу, я її зачитав би. Так, що воно блистить трохи. Значить, за часів... Так, треба поставити, мабуть, да? Так, значить, за часів Київської Русі Лохвиця входила до складу Переяславського князівства і була одним з укріплень Посульської оборонної лінії. Про це свідчить літопис 997 року. Київський князь Володимир наказав укріпити південні кордони Київської Русі, збудувавши ряд населених пунктів на річці Сула. Лохвиця, як незначне селище, вперше згадується в 1320 році, а в 1618, це майже через 3 століття, в книге Большому чертежу вже називається містечком, що мало укріплення фортецю. Оборонна огорожа Лохвицької фортеці мала 4 брами, іменовані за назвами передмість: Микільська, Спаська, Шиянська і Засулицька. У 1644 році Лохвиця одержала магдебурзьке право і герб. Саме Засулицька брама послужила основою герба Лохвиці, що залишається офіційним її символом і сьогодні. 1648-1658 років Де це я тут щось потерявся?
Лохвиця – сотенне місто Миргородського полку, а в 1658-1781 роках Лубенського полку. Під час національно-визвольної війни проти польської шляхти Лохвицька сотня у складі війська Богдана Хмельницького брала участь у всіх визначних битвах того періоду. В 1763-1770 роках в місті коштом кошового отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського, це, здається, останній отаман був, споруджено соборну церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Ось така, друзі, цікава історична довідка в цьому буклеті. На сайті Національного банку цього немає. Це, мабуть, міська рада надала таку довідку. Потім ось друга сторінка, на якій вставлено монету і старовина фото і підпис «Лохвиця, здание общества сельских хозяев». Ось така будівля. Так, далі переходимо на третю сторінку. Ось така третя сторінка. Тут у нас аверс на третій сторінці. І фото будівлі Лохвиця, знаменитая табачная фабрика СХ Дунаєвського. Ось така фотографія. Далі у нас фото собору. Це, мабуть, цього, що Калнишевський збудував. <clears throat> Так, і остання сторінка. Тут у нас наведені технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, матеріал нейзильбер, маса, діаметр, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж 35 тисяч. Та ж інформація наведена англійською мовами. Художник Марина Куц. І тут ще є гімн міста Лохвиця. Теж, з вашого дозволу, я <clears throat> зачитав би. Під небесну блакить світанкову, серед золота стиглих пшениць, підіймаються новобудови і хрести православних дзвіниць. Серед міст у вінку Полтавщини славна Лохвиця, старша сестра. Квітни, місто святе старовинне, місто праці, любові, добра. Ось так. Квітне місто Лохвиця і вся Україна. Така, друзі, монетка сьогодні була на огляді в такому гарному буклеті. І ось такий ще в мене є папірець з печаткою міста Лохвиця. Вон ми бачимо, ця брама зображена на гербі міста.
Отак, друзі, дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалося, не ставте, коментуйте, в кого є щось таке подібне в таких цікавих ексклюзивних буклетах. І до нових зустріч в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Далі буде.